Хто із юних футболістів 2012 року народження найкраще володіє м'ячем, з'ясовували уже на шостому турнірі «Volyn Cup». Команди із Львівської, Рівненської та Волинської областей змагалися за кубки у золотій, срібній лігах. Які футболісти показали кращий результат – у сюжеті Віри Шевчук.
Навіть під час війни не варто забувати, що наші діти мають рости здоровими та спортивними. Тож за сприяння благодійників у Луцьку відбувся вже шостий турнір «Volyn Cup», в якому змагались юні футболісти 2012 року народження. Матчі тривали протягом 2 днів.
Є представники з різних областей України: Рівенська, Львівська, наша Волинська область. Ось 12 команд всього зібрали на цей турнір. І дуже вдячні фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Надають нам дуже таку вагому підтримку, підтримують нас у всіх наших починаннях. Тобто можна сказати, що завдяки їм ми вирішились на ось ці змагання, тому що без їхньої підтримки нам було досить таки важко їх провести. Але нам пішли на зустріч, ми їм дуже вдячні. Хотілося б, щоб ця наша співпраця вона продовжувалася і надалі.
За підсумками першого дня турніру команди розбили на дві ліги – золоту та срібну. У фінальному матчі срібної ліги зустрілись «Скала» зі Стрия та «Лідер» із Рівного. Із рахунком 2-0 перемогли футболісти з міста Рівне, а от у фіналі золотої ліги за кубок боролась команда «Volyn» і «Зоря» з міста Рівне. Все вирішила серія післяматчевих пенальті. Переможці – команда «Volyn Червоні». Юні футболісти кажуть, доклали всіх зусиль, аби здобути першість.
Було дуже важко, суперники були сильні, але ми старалися, хотіли і перемогли. Я футболом займаюся вже 4 роки. Я ходив гуляти і бачив, як хлопці грали в футбол, і мені хотілося з ними грати. Я з ними грав і пішов потім на футбол і вже став займатися футболом.
Я вже займаюся футболом 6 років. Мама запропонувала піти в Volyn, і там вже почалась моя кар'єра.
Грою своїх підопічних задоволений тренер Волині. Каже, здобути перемогу допомогли сила волі кожного гравця та їх особисті якості характеру.
В першу чергу це їхній характер і жага до перемоги. Вони справжні бійці, і коли вони налаштуються і борються за перемогу, приклавши всіх зусиль, то вони практично непереможні.
Всі переможці отримали кубки. Загалом без подарунків і відзнак не лишився ніхто. Нагородили і кращих гравців кожної команди та по окремих номінаціях. Традиційно турнір «Volyn Cup» був би неможливий без підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Дуже приємно бачити, що діти не покидають заняття спортом, що вони тренуються, незважаючи на усі перешкоди, які виникли у їхньому житті. Бажаємо кожному спортсмену досягти тих вершин, яких вони хочуть. І, звісно, фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» допоміг з придбанням нагородної атрибутики для того, аби діти отримали пам'ятні нагороди про участь в турнірі і, звісно, про перемогу.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.